Ось тобі три причини, чому варто міняти матрас саме зараз. І причина номер один. Після сну ти відчуваєш втому, в тебе починає боліти спина, і ти відчуваєш себе на матрасі некомфортно. Раджу тобі поміняти матрас вже й негайно. Причина номер два. Коли ти встаєш з матрасу, ти починають скрипіти самі пружини або видні візуальні вже такі ями або провалини, і від матраса починає пахнути. Раджу тобі вже поміняти матрас. І причина номер три. Всі виробники дають гарантію на матрас 7-5 років. Ті виробники, які дають на матрас більше гарантію, ніж 5 або 7 років, вони знають толк. Тому я маю матрас, який має саме таку гарантію 7-5 років. Ти будеш на ньому спати краще, зручніше, довше, і в тебе тоді все буде добре. Для того, щоб зробити замовлення на хороший якісний матрас, в шапці профілю є посилання на всі відомі месенджери, як з любим способом з нами зв'язатися. Ми чекаємо твого телефонного дзвіночка, щоб порадитися, щоб поговорити з тобою про твої болі, про твій матрас, який лежить у нас в магазині. Гарної днини! Твій любимий бренд запрошує тебе в гості. Па-па!